Тетяна – власниця однієї з квартир в п'ятиповерхівці, яка була пошкоджена внаслідок удару безпілотником в ніч проти двадцять п'ятого травня. Жінка каже, в її квартирі ушкоджень небагато.
У меня разбилось окно в зале э, с, больш... ну, с дверями, с окном, стекла было много. Потом м, испорчены окна в одной комнате, во второй пластик там. Ну, сказать, что сильно большие, нет. Но я переживаю за крышу, потому что и ремонт, и, и потолки хорошие.
Тетяна говорить, вибите вікно комунальники зашили О С Б плитами. Крім того, жінці порадили звернутися до поліції.
Сказать, что надо сделать, позвонить э, в сто два, оповестить о своем происшествии, ну, то, что случилось. Ну и теперь вот жду, когда они подойдут, чтобы составить акт, ну, все- всего пошкодження, которое у нас тут зруйновано.
Заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Артем Сапожник каже, станом на двадцять шосте травня Державна служба з надзвичайних ситуацій завершила зняття аварійних конструкцій. Тепер на території працюють комунальні служби.
Оскільки ми бачимо, що пошкоджено перший під'їзд, е, пошкоджена покрівля другого, третього під'їзду цього будинку. Зараз комунальними службами проводяться роботи щодо е, збору всього сміття, яке знаходиться на покрівлі. Фактично там покрівля вона прийшла в негодність, оскільки вона вся вигоріла.
Після того, як сміття приберуть, підрядна організація почне протиаварійні роботи, говорить Артем Сапожник.
Вони будуть робити стропільну частину і накривати спочатку брезентом, потім шифером. Наше головне завдання на сьогодні – це максимально е, закрити покрівлю там, де це можна зробити, над тими під'їздами, які, які уціліли, для того, щоб уникнути подальших пошкоджень квартир.
Мешканці пошкоджених квартир, які потребують тимчасового житла, були заселені до гуртожитків, каже Сапожник.
Наразі містом будуть проводитися е, спочатку комісійне обстеження, як це передбачено законодавством, потім ми будемо залучати відповідного експерта, який буде проводити технічне обстеження і який буде визначати, що робити з цим будинком далі.
Попередньо Артем Сапожник зазначив, що перший під'їзд будинку, ймовірно, демонтують. Власники зруйнованих квартир після експертного висновку обстеження зможуть подати заяву на отримання сертифікату на придбання нового житла. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаїв.